Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І так вони, і такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка. І осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осломив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти, пастися. Сама сіла пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мич... мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички при... попряду». Доки пряла, доки й затрі... поки й затрім... задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь з одер... обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий, питає, скажи мені, а бичок йому: я бичок тритлячок, соломним соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: коли ти см... соломений, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить, ведмідь тоді його хап за бік. Давай смолу віддирати, віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Ніяк і не вирве, сіпав, сіпав, затяг його того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся, мабуть, він вже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь по плечі додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв його, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кушель і погнала на, то, на толоку бичка пасти. Сама сіла пряти кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти за смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами зав'яз, що ніяк уже й не відірве. Що хоч назад, то ніяк вовтузитися з тим, вов... з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла Дідові сказала, дід у вовчика і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула, аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язала й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба і цього разу дідові сказала, дід вкинув у погріб і лисичку, а далі зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралося їх четверо. Дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: Діду, навіщо ти гостриш нога, ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди ж, прижени. І вовк дід, і вовка дід випустив. Сидить далі, та ще й ножа, та ще й ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: Скажи мені, будь, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку, і на комірець, хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, а я тобі і гусей, і курей принесу. Гляди, принеси. Лисичку дід відпустив, зостався один зайчик. Дід і, і на того ножа гострить. Зайчик його питає, нащо? А він і каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мене на зиму рукавички і капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок сережок намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От проночувала ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер. Щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, що до нас у двері шкреботить? Піди подивись. Дід вийшов, коли це ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та, та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер. Повен двір овець вовк панагон, панагон, панагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик поносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумака, чумакувати. А бичок, як не стало, вже треба. Доти стояв на сонці, поки й розтанув. Кінець.